У питаннях вічного життя ми, безумовно, довіряємо Ісусу Христу. Він воскрес, і це засвідчено п'ятьмастами свідками. П'ятсот людей бачили Христа воскреслим у новому тілі. Кожне слово, записане у Святому Письмі, підтверджується очевидцями, а отже є фактом. Біблія не міф, міфи та істина – дві протилежності для апостолів, а отже і для самого Бога, який є справжнім автором Святого Письма. Біблія точна у кожній літері. Кожен з вас може і повинен бути очевидцем його величі. Як приєднатися до цього плану Божого, який Бог будує від створення? Приєднуйтесь до церкви, приймайте вчення апостолів та перебувайте в ньому. Щодня ми випускаємо відео на наших каналах, де читаємо вчення апостолів, записане у Святому Письмі. Слухайте його і прийміть силу Святого Духа, щоб бути свідком Ісуса Христа до краю землі, бути очевидцем Божої слави і не прожити даремно.